Шановні, ви ж не думали, що все завершиться тільки на новесенькому патчі і ніяких нових апдейтів не буде? Так от дивіться, новий чемпіон БРАЄР Вампірша, яка має унікальні взагалі механіки для Ліги Легенд, такого ми ще не бачили. Єдине, напевно, перед початком огляду її вмінь треба трішечки привести атмосферу в мене в кімнаті до того, що буде відбуватися, власне, в самій грі. І давайте почнемо. Пасивка, знову ж таки, читаємо купу тексту. Її автоатаки, її вміння роблять кровотечу, яка лікує БРАЄР чемпіона залежно від того, що, е, залежно від шкоди, яка робить, яку робить ця кровотеча. Вона постійно голодна, вона отримує додаткове лікування залежно від нестачі здоров'я, але не має вбудованої базової регенерації здоров'я. Такого у нас дійсно ще не було, але це навіть ще не те, про що я казав. Так само вона буде лікуватися на будь-яку кровотечу, яка залишалася, незважаючи на те, що е, вмирає її ціль. У неї вміння коштують залежно від здоров'я, пасивка так само е, по міньйонам і по монстрам, я так розумію, йде, і відповідно Grievous Wounds, поріз хіла її і контри. Давайте подивимося, як це виглядає. Власне, та, автоатаки вміння стакають цю кровотечу, залежно від цього вона лікується, і навіть якщо ця ціль вмерла, то вся та кровотеча, все те лікування їй, е, власне, йде, я так розумію, інстантно повністю. К'юшка стрибає на юніта, робить шкоду, робить стан, знімає армор, знімає броню і перестає пріоритизувати ворожих чемпіонів, якщо вона кастує цю абілку на міньйона або на монстра, коли працює її W. Можна к'юшку на своїх людей, на своїх союзників натискати, я так сподіваюся, що принаймні вона хоча б шкоду по ним не робить. І це вміння просто таргетне. Point and click, не треба влучати, не треба нічого, навів, тицнув, влучив, застанив, зняв армор. Я так розумію, що вона єдине, що сингл на одну ціль, а не АОЄшка. І кажуть, що нібито можна через стіночки навіть стрибати. Нагадаю, що це чемпіон в першу чергу в ліс має йти, тому такі штуки достатньо круто працюють, в принципі, для лісників. Можливість через стіночки стрибати — це для них дуже-дуже великий плюс, тому що це сильно збільшує їхню варіативність в плані ганків, в плані швидкості навіть пересування і так далі. W. Стрибає вперед, руйнує все те, що її, власне, не знаю, сковує, стримує, і входить в режим реально берсерка. От такої механіки ще в Лізі Легенд не було. Я дійсно не знав, як її описати, коли я побачив вперше, що робить цей спел, але берсерк — це дійсно найближче до того, що відбувається. Тому що ви втрачаєте контроль над чемпіоном. Вона б'є найближчу ціль і пріоритизує чемпіонів. Ну, крім к'юшечки, ми пам'ятаємо.
Під час цього режиму берсерку вона отримує пришвидшену швидкість автоатаки і пришвидшену швидкість пересування. І автоатаки ще АОЄшка роблять, це така, напевно, компенсація на те, що ви ціль не можете вибирати. Може реактивувати цю абілку, щоб вкусити ціль на наступну автоатаку, зробити додатковий damage, е, залежно від нестачі здоров'я цієї цілі, і ще й полікуватися на цей damage. Е, це кажуть, що саме цю абілку, саме W, ви повинні максити, dash триста чотириста окей. І найцікавіше, ще крім того, тут дуже багато найцікавішого, але якщо ви натискаєте це W через стінку, воно працює як flash, тобто воно вас перекине через стінку, якщо ви правильно натиснете. Тобто це не dash, який просто зупиниться, якщо занадто широка стінка, воно може вас перекинути далі. І ви не можете використовувати Q S S, щоб е, збити е, власне цей режим берсерка. Давайте подивимося, як це виглядає. Виглядає insane просто. Тобто W е, натискаєте перший раз стрибочок, другий раз це модифікатор автоатаки, який робить додаткову шкоду. Але керувати чемпіоном ви не можете весь цей час. Все ж таки вдалося Ріотам придумати щось унікальне. Нарешті. Нарешті. Е, Єшка знімає якраз ефекти W, тобто це єдине, що дозволяє зняти цей режим берсерка. Ну, в принципі, напевно, такий інструмент потрібен. Е, робить зарядку в потужний крик, який робить шкоду, який заповільнює ворогів. Поки вона заряджає цей крик, вона отримує менше шкоди і лікується в залежності від її максимального здоров'я. Тобто ми, в принципі, здоров'я, я так розумію, будемо збирати. Я так розумію, що вона АДшна, скоріше, як брузер, тобто гордрінкери е- і так далі, отакі штуки її цікавлять. Я думаю, що Ботрик, напевно, теж враховують, що вона все ж таки автоатакою багато б'є. Повністю заряджений крик ще й відкидує цілий назад, робить додаткову шкоду і ще й станеть суперників, які врізаються в стінку. Але я так розумію, що влучати ним буде відносно важко. Ну так, так, він достатньо повільно. Так, він достатньо повільно заряджається, так розумію, це і була оця повна зарядка, і тільки тоді воно відкидує і робить додаткову шкоду. Ну, але при тому це все ще е, ви по собі знімаєте damage, якщо ви стоїте попереду, а ви, напевно, будете стояти попереду, і лікуєте ще на максимальне здоров'я. А ульта, це взагалі insane. Я не думав, ця ульта, щоб ви розуміли, майже global, це майже як дж... ульта Джинкс, пишуть, що вона від дракона до барона влучає по цілі. Тобто вона заряджає skillshot. Єдине, що це дійсно skillshot, дійсно як ульта Джинкс в цьому плані. І треба влучити по чемпіону. Перший чемпіон, який, в якого ви влучаєте, це буде здобич Брайера. Вона після цього Летить по тій цілі, як ульта Мальфіта, тільки тар. Напевно, Векс, навіть ульта Векс буде найближче до цієї механіки. І просто до кінця входить в режим берсерка конкретно по цій цілі, отримує такі самі ефекти, як від W, це швидкість автоатаки, швидкість пересування, і ще додаткову броню, захист від магії, вампіризм і ще додаткову швидкість пересування. І, я так розумію, пишуть, що буде це працювати, поки не вмре або БРАЄР, або її ціль. Я так розумію, що Єшкою все ще можна буде збити цей ефект. Крім того, коли ви прилітаєте, бачите, що ще є fear по всім довкола. Достатньо коротке, але тим не менше. Е, так, знімається Єшкою добре. Ну, супер insane механіка. Є, ультою влучити, мені здається, буде достатньо складно, хоча летить, е, летить досить швидко. Але якщо ви, звичайно, не влучаєте ультою, то та, у вас чемпіон не дуже, напевно, ефективний виходить. Uh, я спочатку, чесно кажучи, навіть коли побачив ці всі вміння, розчарувався, бо мені здалося, що вона достатньо простий, але, якщо відверто, е, цими вміннями влучати складно. Це не так, як на Афірі, що W натиснув, влучив, поїхав, класно. Тут ультою не влучаєш, потім не такий явно ефективний. Єшкою влучити, в принципі, важко через цю, цю довгу зарядку, через те, як це працює. Але я так розумію, якщо працює... Ну, проблема в тому, до речі, що це all-in чемпіон, це як Ксінжао, наприклад. У неї немає опції виходу, і вона не повинна мати цієї опції виходу. Тому, е, якщо вона, мені здається, не розганяється або навіть е, впадає, е, не знаю, падає назад по економіці, не отримує нормально предметів, нормально золото, нормально рівнів, то, мені здається, в цьому контексті вона вбивати майже нікого не буде. І це якраз питання ще до балансу, крім того, тому що тут треба дуже тонко її збалансувати. Бо якщо її трішки перебафати, вона буде вирізати просто все живе, об'єктивно. А якщо, ну, відповідно, вона буде занадто слабка, то буде відчуватися useless майже всюди, крім якщо ви там не засноуболитесь нереально, але в такому випадку сноуболом, мені здається, майже всі чемпіони е, працюють дуже-дуже круто. Я не знаю, виглядає супер insane. Я насправді приємно здивований цим чемпіоном, тому що що Міліо, що на Афірі було дуже прості. Це, до речі, релізний скін БРАЄР. А, як вони там називаються? Street Demons, вуличні демони. Окей. Мені, до речі, базово стилістика все-таки більше подобається базового скіна, тому що там дійсно є вампірська тематика, а тут, ну, намальовано круто, нічого не можу сказати, намальовано круто, ефекти класні, але, напевно, дійсно мені більше подобається мати саме візуал оцей вампірський маніакальний. Давайте на геймплей можемо подивитися. Ось дійсно W стрибає через стінку і берсерк. Ви не можете нічого робити, воно навіть показує стрілочку, по якому е, юніту воно працює. Зарядка є, додатково. До речі, шкоди досить багато. У неї тут тільки pickaxe є, але, в принципі, досить, досить непогано. Бачимо, що W макситься. І ось оцей стрибочок, к'юшечка ще. К'юшку, я так розумію, можна все-таки під час берсерка використовувати. Це єдине, що можна. Ну, ви, по суті, можете і єшку використовувати, і к'юшку, і, можливо, навіть ульту. Тобто єшкою ви збиваєте берсерк, к'юшкою ви не збиваєте берсерк, але можете підстрибнути. І це, до речі, хороший момент, тому що е, дуже мобільні чемпіони, які можуть все ж таки вийти, під, е, вийти з-під її зони автоатаки. Е, це, я так розумію, в принципі, вбудована така контра. От ульта летить. Ну, порівняно повільно задоджити можна. Задоджити треба, тому що якщо вона прилетить, я так розумію, вона вас просто згризе, з'їсть і не залишиться від вас ні шматочку. Гвен. Ну, знову ж таки, ці ігри, напевно, не супер показові в плані шкоди, яку вона робить, тому що, по-перше, там вісімнадцять на вісім, чотири один шість чемпіон досить розігнаний, і це треба дивитися в такому більш, напевно, контрольованому середовищі. Але виглядає багатообіцяюче, виглядає дуже цікаво. Принаймні, мені виглядає дуже цікаво, цікаво спробувати, як саме воно функціонує. Правда, на П Б Е я підозрюю, що особливо з цією єшкою з двохсот пінга буде важко влучати. Хоча, з іншого боку, натиснув W, берсерк нормально працює. Не треба нічого там райт-клікати, влучати, підходити, воно і так <laughs> автоатачить нормально, а оєшить. Ну і лікується, бачимо, дуже багато. Це, в принципі, і потрібно. У неї досить невисоке Х П, з того, що я бачу, але вона його збирає. Тут, правда, через Сандерер. Не знаю, чи Сандерер на неї хороша ідея, можливо, все ж таки дійсно треба більше Гордрінкер. Навіть чув таку історію, що, можливо, Black Cleaver стакається на ній одразу через те, що на, у неї є оця кровотеча, що Black Cleaver значно е, краще на ній функціонує. Це цікаво. Якщо так, то мені здається, що це має бути супер core предмет на неї. Ну і, власне, splash art, я думаю, багато хто бачив. Страшно. Виглядає страшно, виглядає супер цікаво. Мені дуже цікаво подивитися, що це за чемпіон, як вона буде виглядати вже в самій грі, коли побачимо. Я так розумію, вийде вона в патчі тринадцять вісімнадцять, тобто за два тижні. Очікуємо BRIAR, вампіршу на live-серверах. Все буде Україна.